Вітаю на моєму каналі! Тут ми говоримо про екологію, свідоме споживання і мінімалізм. І сьогодні я хочу підняти тему напередодні різдвяних свят про новорічний декор і те, як дешеві прикраси можуть зіпсувати вам свято. В чому ж основні проблеми дешевого новорічного декору? Це те, що такі прикраси в основному виготовляють з дешевого і тонкого пластику, який легко ламається, і фарба, і декоративні блискітки осипаються з нього вже після першого використання. Також цей декор може виділяти токсини, які особливо небезпечні для дітей і домашніх тварин. Ну і звісно ж, такий декор вже після першого використання втрачає свій привабливий зовнішній вигляд, і після першого використання він відправляється на смітник. І ви не тільки даремно витрачаєте кошти, а завдаєте величезної шкоди екології, так як цей декор виготовлений зі змішаних матеріалів і зазвичай він не переробляється. Це що стосується кульок або всіляких фігурок, які вішаються на ялинку. Також до новорічного декору відноситься всіляка мішура або дощики. Зараз це вже не так стильно, як у 90-х, тому краще від них взагалі відмовитись, тому що після першого ж використання вони втрачають свій зовнішній привабливий вигляд і відправляються просто на смітник. І, звісно ж, вони не переробляються, це звичайний пластик, воно буде довго, дуже довго лежати на смітнику і забруднювати навколишнє середовище. Особливу увагу хочу приділити хлопавкам, ці штуки, які роблять дуже страшний звук і конфеті розлітаються по всьому світу. Зазвичай дуже рідко можна зустріти конфеті з паперу. Найчастіше всередині такі звичайні пластикові кружечки, які розлітаються просто по всьому світу. І, звісно ж, вони не переробляються, вони будуть дуже довго лежати в землі і забруднювати все навколо. Також хочу приділити увагу основному атрибуту новорічних свят, це, звісно ж, різдвяна ялинка. Дуже багато суперечок виникало стосовно того, яка ж ялинка є більш екологічною, штучна чи натуральна. Ми вже давно звикли, що чим більше разів ми використовуємо якусь річ, тим більше вона являється екологічною. Але Міжнародна екологічна організація Greenpeace проводила дослід і з'ясувала, що під час виготовлення штучних ялинок виділяється величезна кількість парникових газів. Також ці ялинки виготовляються з пластику, який є небезпечним. Плюс до всього її неможливо якось екологічно переробити або утилізувати, тому що зазвичай їх виготовляють зі змішаних матеріалів. Тому, звісно, після використання вона відправляється на смітник. Щоб хоч якось компенсувати екологічний слід, який завдано при виробництві цієї ялинки, її потрібно використовувати близько 10-20 років. Люди зазвичай використовують 5-7 років, тому що потім вона вже просто втрачає свій привабливий зовнішній вигляд. Щодо натуральної ялинки, дуже важливо купувати саме ті, які мають спеціальні сертифікати і вирощені для цих цілей. Також після використання зараз є дуже багато пунктів, які приймають ці ялинки на переробку. Тому, звісно ж, у цьому випадку натуральні ялинки є більш екологічними, якщо ж ви, звісно, купуєте їх в спеціальних місцях і не вирубаєте самостійно десь у лісі. Також зараз в інтернеті можна знайти дуже багато ідей для творчості і створити свою альтернативну ялинку. Це або ялинки з гірлянди, або з всіляких гілочок, або дощечок. Ну, тобто, якщо ви творча особистість, вам буде чим зайнятися перед новорічними святами. То який же варто обирати декор, щоб мінімізувати свою шкоду і вплив на навколишнє середовище? Це декор з дерева або натуральної тканини, який буде дуже довго вам служити і буде довго мати привабливий зовнішній вигляд. Кульки чи іграшки для ялинок варто обирати без товстого шару блискіток, які осипаються при одному доторку, і також вони можуть потрапляти у ваші дихальні шляхи. Можна виготовляти декор власноруч або замовляти в якихось локальних майстернях вироби ручної роботи. Також дуже важливо, якщо якась прикраса втратила свій зовнішній вигляд, ви можете або спробувати реставрувати її, якщо ви любите займатися такими речами, або існує дуже багато груп, або на тому ж OLX можна віддати в якісь творчі руки, і ця річ отримає нове життя. Також, якщо у вас, наприклад, перегоріла гірлянда, і спробуйте для початку її відремонтувати. Якщо ви таким не займаєтесь, обов'язково віддайте тому, хто це зможе зробити, і тим самим ви врятуєте природу і не відправите цю річ лежати на смітнику дуже довго. Пам'ятайте, мінімалізм і натуральні матеріали виглядають дуже стильно. Не обов'язково мати 500 тисяч іграшок, кульок або всілякої мішури. Нехай краще буде менше, але більш якісного і стильного декору, який додасть вашій оселі затишку і не нашкодить планеті після одного використання.